Почему именно в Екатеринбурге? Потому что там Ельцин Центр, рассадник феноменального зла и либерализма. Маку утверждает, что журналисты агенты ФСБ под прикрытием. Абсурд. По обвинению, не знаю пока. Обвинение непонятны. Вероятнее всего, это не самостоятельная позиция Азербайджана, а это указание небезызвестного ведомства Ми-6. Запад его по-прежнему очень сильно не любит. Поэтому они ставят задачу свержения руководителя Азербайджана господина Алиева. Или учитывая 300 километров границы, желаете воевать? Вітаю, стосунки Азербайджану і Росії стрімко погіршуються після інциденту в російському Екатеринбурзі. Двоє людей загинули, ще троє потрапили до реанімації після масового затримання в Єкатеринбурзі 27 червня. Загалом, силовики, які зранку вірвалися в помешкання азербайджанців, Затримали понад 50 людей. І всі абсолютно ну, за от, національним такі, за, за такою національною ознакою. Спецперезначені ФСБ ФСБ і ОМОН виривалися в помешкання вихідців за баржану, які є громадянами Росії, але ну, мабуть, мають подвійне громадянство також. І за свідченнями очевидців все відбувалося. Надзвичайно жорстоко. І саме ця жорстокість викликала дуже таку, знаєте, ну, обурену реакцію в суспільстві, в Азайбаржані, в офіційній владі Баку. Викликали посла РФ в Баку для пояснень, що це було. Ну, і Після цього також були заяви. Місцевих різних е, громадських організацій, зокрема, і російських, е, росі, ну, російських людей, які живуть в Баку, які також зробили свою заяву про неприйнятність таких дій. Е, отже, е, під час влаштованої ФСБ облави загинули брати Гусейн і Зіядін Сафарове. обом близько 60 років. І... Одному з них ніби стало зле під час затримання, медики не змогли їх врятувати. Але ще щойнай менше троє людей потрапили до реанімації. І от що цікаво: перед тим, як передати тіла рідним, їх привезли 30 червня в Баку і зробили повторну медичну експертизу. І от у свідоцтві про смерть Зіядіна Сафарова, виписаному в Росії, зазначено, що смерть настала внаслідок гострої серцево-легеневої недостатності. Однак повторна експертиза показала інше: ці два чоловіки вмерли від побиття. В них переламані репнера, внутрішні кровотечі купасади. Ну, Тобто їх просто били. Там навіть немає колотих, різаних ран і казати про те, що вони там в 5 ранку, лежачи в своїх ліжках, могли якось опиратися ці люди по 60 років, ну також якось не доводиться. Причому операція цих єкатеринбурзьких силовиків е, була пов'язана з розслідуванням ніби як нерозкритого злочину, скоєного майже чверть століття тому. У 2000 році. Першому році, коли біля кафе Каспі, який належить саме цим братам Сафаровим, було вбито людину, також вихідця за Азайбаджану, торгівця Юніса Пашева. І от що характерно, тоді по гарячим слідам. Цей злочин не розкрили. Справу здали в архів, і вона там спокійно собі весь цей час лежала, аж раптом якесь почалося повторне розслідування, знову ж таки, через 25 років. І е, те, як далі відбувалася ця облава в один день і, е, ну так, ніби, знаєте, ці люди кудись от. Негайно тікають, і взагалі, от весь цей антураж навколо неї змушує думати, що справа не в цьому кримінальному провадженні, не в тому, що його так прямо негайно треба було розслідувати, а зовсім в іншому. І, скоріш за все, це така, знаєте, демонстрація і демонстративні дії відносно азейбарджанської діаспори в РФ. Так, принаймні, це сприйняли е, в самому Баку, і так це сприйняла офіційна влада Азербайджану. Крім того, там ну, відбувалися якісь дивні речі. Ну, тобто, всіх побили, побили цих людей, побили їх дітей, там, синів, а потім деяких довелося просто відпустити там, двох людей, тому що з'ясувалося, що затримали людей, які на момент скоєння злочину було 3-4 роки. Ну, тобто, якось не могли вони мати стосунку до злочину, який стався в 2001 році. Ну, і десь там якась частина людей також. Приблизно такого віку. Ну, тобто, дуже дивна справа, дивне це все провадження і ну, такі демонстративні, абсолютно, дії російської влади. І от ця. Різка реакція. Баку можна було б її може, не зрозуміти, якби це не була вже друга частина взагалі от цих всіх дивних стосунків Баку і Москви. Перше, як ми пам'ятаємо, сталося ще тоді, коли росіяни збили пасажирський літак, який летів з Баку до Грозного. І не просто збили, а вони не дали йому посадити, вони намагалися його якось так кудись прямувати, щоб він впав в море по своїй суті. Тоді Алієв звинуватив напряму е РФ в збитті літака, Він сказав, що мають бути покарані ці люди, і що влада РФ себе поводить так, що вона намагається приховати це збиття. Ну, тобто, здавалося б, збили літак, ну, скажіть так. Ми там злякалися українського дрона, зробили дурню, от щось не те зробили. Ні. Вони почали все це приховувати. Тут та ж сама реакція. От вони влаштували щось таке, потім побачили, яка реакція з боку з цього. І що ви думаєте? Вони почали буквально знов вигадувати. Ну, тобто, російська пропаганда іде по звичному для себе шаблону. Вони не готові визнавати помилок. вони... Не готові казати ну, якісь вибачення, тим більше вони не готові казати про власні злочини. Вони намагаються звинуватити азайбаржанців і азайбаржан в тому, що от самі російські соловики зробили. Ну ніхто ж не змушував, не тягнув їх за руки. Але ні. От тепер слухаємо, ну, по перше. Мова йшла, і ніби як, от офіційна ця вся версія, що це виключно кримінальна справа, кримінальне затримання, боротьба з ОПГ і так далі. і тому подібне. Але послухаємо Соловйова. Дуже дивна, я вважаю, трактовка. А чому іменно в Єкатеринбургі? Тому що там Єльцин центр розсадник феноменального зла і лібералізму, в Екатеринбурге же, прямо як у себе дома, чувствовали американские, британские і прочі розвідні служби. А що для кого-то секрет? Почекайте, який Єльцин центр і розсадник лібералізму? Або у вас там звичайна поліцейська операція, і ви ловите ніби як злочинців, які причетні до якогось вбивства, чи щось, що ви намагаєте розказати? Ну, або Єльцин-Центр. Ну, Це різні речі. Правда ж? Тобто це вигляд має як таке визнання, що ні, ми. Та це все якісь там розмови про те, що це якісь злочинці, це все відмовки. Насправді ми там боремося з якимсь лібералізмом в середовищі, мабуть, азербайджанців. Інакше взагалі що про це говорити. Причому тут Єльцин Центр і іноземні розвідки? Ну, це ж знаєте, ну або ви, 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 ви дотримуєтесь своєї версії про злочини, або що. Е, Причому що цікаво, от якщо подивитися російські інформагентство, то е, дуже помітно, що вже після оцієї. Побиття оцього масового затримання, оцього в почали плодити якісь новини про те, що це якесь злочинне угруповання, яке причетне, мабуть, причетне до, до отруєння там, якихось людей, або до якоїсь не тої забудови, або там десь не так горілку продали. Ну, тобто... Просто ну все, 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 що вони можуть вигадати, вони зараз туди намагаються вперти, тому що немає чітких звинувачень. От немає. Я намагалась знайти, в чому конкретно цих людей, яких вбили, звинувачують, от сказали: прямо, вони замовили вбивство, вони вбили або вони когось пограбували. Ні, немає цього. Намагаються розказати, що вони причетні до якоїсь структури, яка ця структура причетна до чогось. І, і там різні версії, коли це було, ну, коротше, як завжди у росіян. Отака історія. Ну, але найбільш найбільш яскрава лінія російських насправді пропагандистів, чомусь зразу вийшла на те, що в усьому винні розвідки, британські розвідки. В першу чергу британці так це от вони в першу чергу чомусь винні. От, мабуть, вони хапали за руку російських омоновців і ФСБшників і тягнули їх, щоб вони повбивали 60-літніх азейбаржанців. Это государство, которое сейчас развязало совершенно оголтелую пропагандистскую войну против России. В частности, сказано, что Россия – это тюрьма народов, Советский Союз был тюрьмой народов. Я розумію, що це блистательная операція британських спецслужб. при этом я не уверен, що це понимают сейчас самому Азербайджані. Той сюжет, який так збудив Соловйова, що він навіть почав розповідати про операції британських спецслужб, це те, що вийшло на телебачення Азербайджану. Дійсно, сюжет, в якому. Ну, Розказали про російський шовінізм стосовно ну власне от е азейбаржанців етнічних, який завжди був присутній у РФ. Ну і не тільки в РФ, і взагалі серед росіян, от вони е, достатньо такі, знаєте, різкі характеристики, знову ж таки, які абсолютно зрозумілі після того, що не тільки це вбивство, і побиття, не тільки це затримання, не тільки ця демонстративна акція, але згадаємо і всю історію з е, літаком, який росіяни збили, і просто тупо не визнають, що це вони зробили. Чи то за часів царської Русі, чи то в період Союзу вищою расою був російський народ: азербайджанці, узбеки, казахи, киргізи, туркмени та представники інших національностей завжди сприймалися як другосортні народи. І сьогодні, хоч і дві імперії потрапили на смітник історії, мислення все ще залишається незмінним. Справжнє обличчя кожного виходить на світло, так само і з країнами регіону, хомтаун з Росією. Що сталося, пане Путін? Перетворення Азербайджану на сильну державу в регіоні, це вас турбує? Ми розуміємо, ви ж звикли до великої Росії, яка панує над народами і силою включила до своєї території? Ну власне, російські пропагандисти й не приховують, що справа саме в імперстві. От, е, Знаєте, і всі, хто, всі країни, всі там сусіди РФ, е, які намагаються будувати якісь там дружні стосунки з РФ. Мають розуміти, що от влаштовуєте, даєте подвійне громадянство, відкриваєте кордони, дозволяєте оце так прямо знаєте росіянам почувати себе як вдома. Да? Ну так чекайте, чекайте от таких заяв потім про те, що а ми не бачимо різниці взагалі між вашими громадянами або етнічними азібайжанцями і своїми росіянами, а своїх росіян, ви знаєте, ми їх як хочемо, так власне, і робимо. Хочемо вб'ємо, хочемо там, кудись відправимо, десь утилізуємо на якійсь війні, ще таке. Ще ну, тобто ніхто і не приховує, що да, ми імперці маємо право вбивати якихось ну, от, сусідів. них там какие-то там народы там чешешь, все что вы хотели то есть решения судов обвинительные приговоры аресты расследования открываются ведутся против кого угодно откуда бы ни были люди какие бы у них ни были имена какие бы у них ни были фамилии и вообще то это ни у кого не вызывает вообще вот ну, даже вот не щелкает в голове я не знаю даже почему. Может быть, потому что у нас имперское сознание такое, и мы во всех как бы людях, которых там встречаем на улице или про кого мы читаем, просто видим, вот, извините меня, граждан России, соотечественников. Это все наши соотечественники. Наши и ничьи больше. И вот так вот. А что вы хотели? Ну, вот так вот. Такая Власне, дружба з РФ, отака дружба з росіянами, вони завжди будуть вважати, що ви ніхто, а ми всіх вважаємо своїми да і все. Ну і власне, знаєте, знову ж таки, от в цій всі ситуації, це, звичайно, це імперський інстинкт, це шовіністична російська традиція. Тому що вже після літака. Можна було вибачитись, можна було провести розслідування, можна було з'ясувати, що сталося, розказати і поводити себе так, як належить, поводити повноцінні нормальні державі, яка відповідальна за свої дії, а не якийсь гопник на дорозі, який е, когось десь побив, напав, щось йому вдалося, щось не вдалося, а він потім викручується і намагається е, когось звинуватити і сказати Ні, ну сам винуватий, що тут шов. Ні, Росія так не може. Вона обов'язково має там когось звинуватити, вона, вона не, не визнає ніколи. І тут знову історія така ж сама Побили громадян, які, ну, я ж кажу, скоріш за все, мають подвійне громадянство. Вбили їх, незрозуміла якась дії силовиків абсолютно жорстокі. Абсолютно зрозуміло, що це перебор. Навіть якщо це російські громадяни, скажіть, нормально просто от прийти до них додому і їх там побити. Не можна було затримати інакше? Ну, в чому проблема? Це перевищення службових повноважень в будь-якому разі. Ні, не можуть росіяни це визнати. Навіть цього вони не можуть визнати, що їх силовики перевищили повноваження. Вони будуть викручуватись, вони будуть брехати, вони могли піти іншим шляхом. Вони могли почати розслідування внутрішнє, оголосити, так, ми з'ясовуємо це перевищення службових повноважень, це перевищення силовиками своїх там, ну, якихсь, всіх протоколів, Ну, тому що ніде немає про те, що ви маєте прийти в оселю громадян і їх просто вбити, там, забити до смерті. Ну, немає. Навіть в російських законах, знаєте, такого немає. Але ж ні, вони знову російські пропагандисти обирають найбільш якийсь такий Ну, знаєте, мерзенний шлях. Вони намагаються звинуватити самих хазейбаржанців. Вони намагаються звинуватити тих, кого вбили. Вони, зрештою, намагаються звинуватити весь Азайбаржан. Вони намагаються натиснути якось на аліва, розповідають йому казки, що це тебе намагаються скинути. Хто скинути? Російські ОМОНи, і ФСБ, які напали на цих людей в Єкатеринбурзі. Ну, хто? Хто це організував? Але ні. От. Розкази ширяться. Просто кожен день з'являється якась нова вигадка. Як то були, що це британські спецслужби, а тепер не просто британські спецслужби, а це вони так задумали скинуть Алієва. Як це пов'язано? Не питайте. Це є звісно, атака на руководителі республіки, проводя проводять мудру політику, в своє прикрасили фінансування НКО. После чего укрепил свои позиции, добился бесспорно выдающихся для Азербайджана результатов, но Запад его по-прежнему очень сильно не любит. Поэтому они ставят задачу свержения руководителя Азербайджана, господина Алиева. Ну, треба сказать, что пан Алиев, он, в принципе, в этой ситуации выявился таким вот небанальным и, я бы сказала, даже молодцем. Потому что азербайджанская влада пошла вот таким, ну, Ударила просто в найбільш болюче місце Росії, в пропаганду. Вони не стали там бігати, ловити якісь невідомо кого. От минулого разу, після літака, вони закрили е, такий шпиунський розсадник Руський е, дом е, в Баку. А цього разу вони просто вирішили закрити оце виплодок Сімен'ян е, Маргаріти Спутник, Арті там, все це. Просто прийшли туди з такою нормальною облавою. затримали всех, ну, и как-то сразу стало весело. Сегодня были задержаны два сотрудника редакции «Спутник Азербайджан», глава редакции и его заместитель, насколько я помню, причем были опубликованы ролики, как это происходило, то есть в огнях и цветах, значит, в красках и с бантиками. Вот, там несколько десятков полицейских машин с заломанными руками. Двух журналистов задержали. По обвинению, не знаю пока. Обвинения непонятны. Ну, то что вы зрозумели, звинувачення? Звинувачення Зр... как раз дуже зрозумели. Звинувачення такі, що це були затримані, ну, фактично, керівники спутнік, місцевого відділення спутника, яких звинувачують в тому, що вони є агентами ФСБ під прикриттям. І, ну, і власне, саме, от, це найбільш болюче для РФ, тобто це руйнування мережі впливу в цій країні. Тобто от це якраз те, на чому вона базується. Тобто люди, які під прикриттям, ніби як журналістів, мало того, що розповсюджують пропаганду, розповсюджують брехню через цей спутник, через все це. Так вони ще є і агентами ФСБ, які просто збирають розвідувальну інформацію. Так що це просто удар під дих і саме туди, де є ну, таке болюче місце у росіян. І це видно, що це болюче місце, тому що. Цей і от от не пройшов ніхто. По все зразу вибух в російському телеефірі, просто ну якийсь прям порвало їх бідолашних Посол Азербайджана в Москве Рахман Мустафаєв визвонив мітрасії в, в связі з недружественними действиями Баку і незаконним задержанням російських журналістів. речь о сотрудниках информационного агентства «Спутник Азербайджан», главе редакции Игоря Картавых и шеф-редакторе Евгении Белоусове. Они граждане России. На этих кадрах азербайджанские силовики конвоируют закованных в наручники репортеров в полицейские автомобили, словно опасных преступников. Баку утверждает, что журналисты – агенты ФСБ под прикрытием. Абсурд. Сотрудников российского посольства задержанным не пускают. У коллег из информационного агентства «Спутник» выйти с ними на связь тоже не выходит. МИД России обратился к внешнеполитическому ведомству Азербайджана и местным силовым структурам. Разъяснений и вообще какого-либо ответа не последовало. Ну, а так, и ничего не пояснивать и россиянам. Просто, я уважаю, молодцы, вот так вот. Від душі, я б сказала, туди куди треба, не, не оце не влаштовуючи невідомо чого. Причому, от, за повідомленням видання Репорт, яке посилається на місцеву поліцію в Баку, оця от спецоперація в офісі Спутника Зайбержан на основі оперативної інформації про незаконне фінансування цієї структури. Справа в тому, що акредитацію цього агентства було припинено ще в лютому 25-го року. Однак. Вони продовжували працювати, і е, надійшла інформація до поліції, що функціонують вони за допомогою незаконного фінансування. Ну от їх і затримали. От я вважаю, мило. Просто красиво все. Більш того, там затримали якихось місцевих бандитів російського, я так розумію, походження, також дві організовані злочинні групи за участю росіян. Дуже красиво показали, як їх затримали. Їх підозрюють у транзиті наркотиків з Ірану, онлайн торгівлі забороненими речовинами та скоєні кібершахрайства. Красиво їх, так знаєте, запакували, отак вибудували всіх в лінічку. І що характерно, нікого. При затримані не вбили, не побили. Ну, тобто от показали просто росіянам, як мають працювати силові структури, а не так, як оце в бандитській Росії. Не от, щоб силові структури працювали не як банда просто яких злочинців, які вбивають людей. А ну, от так от все красиво. Одних, от, бачите, красиво там е посадили е е в ці авто, вовтор... Провели буквально туди інших більше місце провели. Ну, отак от, от всіх, отак от от, непогано і затримали. Ну, от таке от, тому не дивно. Це все, от така історія. І, в принципі, це вже серйозні кроки з боку Баку. І серйозне таке от ставлення, яке, мабуть, зараз намагатися будуть росіяни все ж таки якось переменшити, тому що вже Пісков заявив, що от відбудеться якась особиста розмова на найвищому рівні. Там все. Це пояснює. Ну, подивимося, наскільки це е, Алієв прийме ці пояснення, тому що таких пояснень він, мабуть, чекає ще з моменту падіння літака і досі не може дочекатися. І от ця ось акція в Єкатеринбурзі: ну, це можна вважати продовження пояснення щодо літака. От так можна це розцінити. Ну і зрештою, ще одна важлива річ в цьому всьому, що. Е, Такі дії зараз відбуваються не тільки в Азербайджані, там подібне відбувається в вірменії поряд. Там також місцевого священника затримали за організацію. Ну, як ви розумієте, проросійського священника, чомусь так співпало, за спробу організації перевороту в країні. Ну, отаке от. І там також зараз ідея якісь ну, просто і бізнесмени, також пов'язані з Росією затримали. Ну, тобто, все, отак от якось там намагаються якось з російським цим впливом. Сусідні країни все ж таки боротися, щось робити. І це якось так от, одночасно на РФ все це впало. І знову ж таки, їх реакція на це ну, просто неадекватна в своїй суті. От ще раз кажу, можна завжди реагувати інакше. Ні. Російська пропаганда, російська влада йде найбільш, таким, знаєте, ну, дурним шляхом, який просто показує, що вони. Не притом, что с ними не можно мати жодные справа. Так обычно ведут уголовников. К политическим все-таки всегда было другое отношение, но Азербайджан просто решил: видимо, по максимуму из этой истории выжить. Вероятнее всего, это не самостоятельная позиция Азербайджана, а это указание небезызвестного ведомства Ми-6. Вероятнее всего это имеет отношение к поставкам много чего-всего в Украине, потому что ходили, в общем, слухи, что кое-что доставлялось в Россию посредством диаспор. Міші зброя Україні. Ну знаєте, це він йде, судячи з усього, за рекомендаціями Путіна, який цитував чи то Гебельса, чи то Гітлера. Він там трошки сплутав стосовно того, брехня має бути зовсім такою. Знаєте, вже щоб. Що зовсім невірогідне, от так вони й діють. При цьому ще якісь претензії висувають і до Алієва, і до Баку стосовно колись там збитого військового гелікоптера, причому збитий він був на територію території азайбаржану. Коли нам намагаються пред'явити обіди, хочу напомнити, що ми до сих пор і не отримали те, хто збив наш вертольот. Мы не получили ответа о гибели наших миротворцев. Мы каждый раз относимся к бывшим советским республикам, как будто это оставленные жены с детьми. Ну, знаете, не посылайте своих, вот э, этих всяких, військовых, Закамуфльованих під миротворців, кудись невідомо куди, на територію інших держав, то не будь їх там збивати з одного боку, а з іншого боку, ну так після того вже ви встигли збити літак пасажирський і не просто збити, а намагалися його просто знищити, щоб кінців воду в буквальному сенсі слова, щоб в море воно впало, не давали йому сісти. І пояснень досі також немає. Так що, чи я би корова, то що називається, мукала, але ніяк не росіян, ну і при тому. Що ж ви думаєте? Ну звичайно, тепер вони погрожують вже і Азеї Паршану. Якщо Росія на секундочку піднімить бровь, то ми ж третій торговий партнер Азербайджану. І хочу наповнити про те, яке кількість грошей перечислюється з Азерб... Росії в Азербайджан, а не з Азербайджану в Росію. И тогда, судя по всему, ситуация может сильно измениться. Именно на это рассчитывают? Или учитывая 300 километров границы и читая, что себе позволяют, и смотря, как на центральном телевидении себе позволяют говорить, желаете воевать? Ну, так, вот такие натяки. Ну, знаете, помолчал бы он, потому что зрозуміло, что, скорее всего, за все, за Зибержану в Россию идет ты Підсанкційний товар, який вони не можуть напряму купити. І саме тому йдуть гроші з Росії отуди. Е, а якщо вони перестануть постачати, то може якісь там, е, зрештою, ракети перестануть в Росію літати. Також варто задуматися. Ну І варто, мабуть, задуматися і самому Зайбаржану може не тільки ловити їх шпигунів, а й перестати там їм постачати і допомагати е, обходити санкції. Також би була отакий, знаєте, дійсний, хороший отакий. Фактор впливу на РФ. І от може б і Соловйов якось би оце так дослухались до слів. А не треба, не треба, не треба постачати, не треба, все до побачення. Так що є далі, куди розвиватися цьому конфлікту, буде він, скоріш за все, далі розвиватися. Тому що, ну що ж зробили? Якщо ви маєте справу з РФ і маєте справу з росіянами, ну то завжди чекай, от якогось такого хамства. Ну, буквально такого якогось бикування, і от якихось незрозумілих вбивств і незрозумілих отаких от, от дій. Побачимося.